Приємно відзначати разом з вами офіційне свято українських лицарів крилатої піхоти, окремого роду військ, оповитого ореолом романтики. Більше того, велика честь стояти тут сьогодні перед вами, і я маю нагоду ще і ще раз подякувати вам, мужнім і сильним воїнам, за самовіддане, ратне служіння Батьківщині. Якщо взяти сучасну історію Збройних сил, та й попередню також, жоден розділ, жоден важливий епізод не обходився без воїнів-десантників. Золотими літерами в літопис українського війська вкарбовані подвиги військовослужбовців високомобільних десантних військ в боях за Саур-Могилу, за гору Карачун, героїчне утримання Донецького і Луганського аеропортів. Безпрецедентним є і серпневий рейд підрозділів бригад високомобільних десантних військ по тилам російсько-терористичних військ. Але друге люте, друге серпня – це і дата, коли ми маємо згадати і дуже важкі часи. І сімдесят дев'яту, яка в чотирнадцятому році потрапила під обстріл з російської території біля кордону. І по перехопленням ми чули, як вони думали, що вони цинічно знущаються, російські війська, атакуючи наших десантників. І двадцять п'яту, яка героїчно проривалася на допомогу сімдесят дев'ятої. І дев'яносто п'яту, яка на той час була вже в рейді. І цей рейд назавжди війде в історію і високомобільних десантних військ, і Збройних сил України, напрямку Саур-Могили. І це ті часи, коли карбувалися нові традиції, нова сила славних десантних бригад українських Збройних сил. двадцять п'ятої, сімдесят дев'ятої, вісімдесятої, вісімдесят першої і дев'яносто п'ятої. Сьогодні вже кожен хлопчик знає ці номери.
І сьогодні багато хто мріє стати десантником. Це дуже важливо. Я особисто це розумію, бо народився в місті Болграді Одеської області. Тоді там стояла Болградська десантна дивізія. Нам була велика честь зустріти десантника. Одягне він на тебе блакитний берет, і ти вже мріяв, як ти станеш коли-небудь членом крилатої піхоти. Нові традиції, нова сила сьогодні продемонстрована високомобільними десантними військами. За мужність і героїзм, виявлені в боях з російськими окупантами, дві тисячі двісті дев'яносто п'ять воїнів-десантників були нагороджені державними нагородами. Семеро з них відзначені званням Героя України. чотириста п'ятнадцять крилатих піхотинців не повернулися з бойових завдань, загинувши в запеклих боях з російським агресором. Вічна їм пам'ять. Вічна.